Всім привіт! З вами знову палкі прихильники китайських квадроциклів. І сьогодні хочемо знову поговорити на стару як світ тему, чи варто купляти китайський квадроцикл, чи квадроцикл має бути обов'язково американським або японським. Щоб уникнути критики з боку ортодоксальних прихильників таких відомих брендів, як B R P, Polaris, Yamaha, Kawasaki та інші, одразу хочу поставити всі крапки над «і» і погодитися із тим, що, безумовно, краще в світі квадроцикли в абсолютному порозумінні це квадроцикли саме цих відомих брендів. Але з цим можна погодитися тільки в тому випадку, якщо розглядати це питання в абсолюті, що потужніше, що швидше, що надійніше і так далі. Якщо ж ми розглядаємо питання, е, більш широко і враховуємо весь спектр факторів, а саме розхід палива, е, насамперед ціна, яку треба заплатити за придбання квадроциклів, то в такому випадку картинка не виглядає такою очевидною і в наше поле зору обов'язково попадають квадроцикли китайських виробників. Ми знаходимося у Полтаві і вже багато років займаємося продажем, сервісом та ремонтом китайської квадро- і мототехніки. Тому маємо мінімальний необхідний досвід, і наші поради можуть допомогти тим, хто вагається, чи варто купляти китайський квадроцикл, чи ні. Серед китайських квадроциклів завжди багато цікавих моделей для вас може бути. Повторюсь, що китайці вже не ті, які були раніше, це не якісь початкові моделі, примітивні, які не ремонтуються, не здатні е, служити вам надійно довгий період. Сучасні китайські виробники Linhai, SEGWAY, Odes, Hisun і C F MOTO і їм подібні. Це дуже-дуже технологічна, сучасна, цікава техніка з набором усіх необхідних характеристик повноцінного квадроцикла. Як я вже говорив, я продаю техніку китайських виробників уже не один рік і допоміг стати квадроциклістами вже багатьом, багатьом людям, особливо полтавчанам, звісно, тому що ми територіально знаходимося в Полтаві. І нагадаю вам, до речі, що ми не лише продаємо і обслуговуємо, і ремонтуємо техніку, а також маємо свій власний прокат з назвою Квадрики P L. Можете знайти нас в Інстаграм, там дуже багато цікавого контен-, контенту. Якщо ви з Полтавського регіону, то будемо раді вас бачити у себе на прокаті, буде дуже цікаво. І, до речі, це дуже гарна можливість провести повноцінний тест-драйв китайської техніки, квадротехніки. Не в магазині, не на рівному майданчику, а в реальних умовах, на реальному маршруті з якимись перешкодами і в будь-яку погоду. Головною сильною стороною китайських квадроциклів являється те, що в них дуже збалансована ціна. Продаючи багато років квадроцикли новим потенційним покупцям, я помітив, що для них дуже складно прийняти це вольове рішення витратити немалу суму коштів на придбання, по суті, іграшки, як, як вони часто думають. І чомусь вони хибно відносяться до цього, нібито ця витрата буде безповоротною. Ви витратили і все, ви втратили цю суму грошей. Будь ласка, моя порада, не відноситесь до цього так, відноситесь легше, усвідомлюйте, що купивши будь-який квадроцикл, китайський, не китайський, ви завжди можете його через певний час продати на вторинному ринку і втратити, звісно, якусь частину е, своїх коштів, але це не така суттєва сума, е, за яку варто було переживати, хвилюватися. А натомість ви отримаєте, повірте, масу задоволення і саме головне розуміння, квадроцикли – це ваше взагалом чи ні? Чи варто вам рухатись далі і розглядати покупку більш дорогих топових квадроциклів, чи може, можливо, потрібно і зупинитися на цьому? Новачки часто запитують мене, яка кубатура двигуна, на мою думку, являється оптимальною. Так от, особисто я вважаю, що квадроцикли із об'ємом двигуна в діапазоні від чотирьохсот до шестисот кубів можна назвати оптимальними. Ці квадроцикли вже мають необхідну потужність, але вони не коштують занадто дорого. Щоб не втомлювати вас теорією, пропоную перейти до практики. На практичних заняттях сьогодні у нас буде відеоогляд двох популярних моделей від самих відомих китайських виробників C F MOTO та SEGWAY. Самою масовою моделлю у C F MOTO являється модель C F MOTO чотириста п'ятдесят L. Це початкова модель у C F MOTO. Двигуни цих квадроциклів мають кубатуру чотириста кубічних сантиметрів, мають потужність тридцять одну кінську силу і на даний момент вони представлені двома комплектаціями – стандарт та фул. Поговоримо про їхні відмінності. Головною відмінністю являється те, що у комплектації Full є електропідсилювач керма. У комплектації стандарт цього немає, на жаль. Е, також е, кидається в очі декоративні відмінності, відсутність захисту е, ручок водія, відсутність декоративних наклад-, накладок на багажних платформах. У комплектації Full все це є. До речі, пластикові накладки на багажні платформи мають оригінальні отвори до різних Оригінальних девайсів, додатків у вигляді кофрів, кріплень і таке інше, каністр. Наступна суттєва відмінність – це наявність лебідки в комплектації Full та її відсутність у комплектації стандарт. Також в комплектації Full колеса двадцять п'ять дюймів і взуті вони на красиві легкосплавні чорні матові диски. На стандарті колеса двадцять чотири дюймів і взуті на звичайні металеві диски. C F MOTO більш відомий бренд на ринку України, а SEGWAY відносно молодий, але також, е, виробляє дуже якісну квадротехніку, представлений трьома моделями на ринку України: п'ятсоткубовим, шістсоткубовим та літровим квадроциклом. Сьогодні ми хочемо поговорити про модельку А Т п'ять. Як ви здогадались, це п'ятисотка від SEGWAY. Вона має п'ятсоткубовий двигун із потужністю тридцять дев'ять кінських сил і також представлений двома комплектаціями Full та Стандарт. Так само, як і у C F MOTO, в комплектації Full у SEGWAY присутній електропідсилювач керма, а в комплектації стандарт його немає. Відповідно, є й декоративні відмінності. В комплектації стандарт немає захисту ручок водія та немає декоративних накладок на багажні платформи. Приємним бонусом являється те, що у сігвеївському стандарті лебідка присутня. На фулівській п'ятисотці від SEGWAY красиві легкосплавні диски, а на стандартній, відповідно, звичайні металеві. При цьому розмір коліс однаковий – двадцять п'ять дюймів. Для тих, хто не знає, поясню ще одне важливе питання. Не всі квадроцикли, які представлені на ринку України, мають можливість використання на дорогах загального значення і постановку відповідно у МРЕО. Квадроцикли C F MOTO, весь модельний ряд, на жаль, на сьогоднішній день не має такої опції, як постановка на облік в МРЕО. Натомість квадроцикли SEGWAY мають таку можливість. Оглянуті сьогодні квадроцикли майже не відрізняються по ціні та не відрізняються суттєво за своїми технічними характеристиками. Тому їх сміливо можна вважати одним із найоптимальніших рішень в середньокубатурному сегменті серед китайців. Як і C F, так і SEGWAY здатні подарувати вам масу задоволень під час користування. Так чи інакше, що придбати, вирішуйте самі. Якщо у вас виникли якісь додаткові запитання, ми обов'язково готові відповісти на ці запитання у коментах. Підписуйтесь, залишайте свої вподобання. Як завжди, з вами були палкі прихильники китайських квадроциклів Квадро China. Всім пока!